Всім привіт-привіт! Сьогодні свято у нас Святого Миколайчика, так? Святого Миколая. І ми вітаємо всіх вас, всіх наших друзів, підписників і знайомих. Так, ось так стоїть ще трояндочка, виглядає вона дуже добре, не дивлячись на те, що вона стоїть вже з 3 грудня. Це Данил подарував Софійки. Я порізалась, у мене тут страшенна рана, я йодом примочку робила, ну нічого. Так, я в якості оператора зараз, <laughs> а Данил в якості <laughs> актора. І ось Святий Миколайчик приніс ось такі подаруночки, їх 4 пакуночка маленьких. І у нас є ось такий ще маленький бонус-приз. Софія забула його надуть на свій день народження. Це така кулька, вона із фольги зроблена, фольгована написана кулька. Зараз почала розкривати, а потім думаю, ну, з вами поділюсь. Бачите, ще не до кінця її, ану, розірвати треба. Ось так. Ні-ні-ні, ножиці прибери їх.
Я думав, цей.
Бо ти ще й можеш травмувати, і все, воно не буде працювати. Ось така кулька новорічна. Вірні, не новорічна, а патріотична. Так. А там є соломинка якось? А, ось вона, Дань, ось вона. Я ж пам'ятаю, що фольговані кульки, там повинна бути соломінка така. Ось, да. Так що я сьогодні в якості оператора, <laughs> як завжди.
Так, куди її вставлять?
Так.
В ЖП?
Да-да-да, туди. Вона велика, да.
Так, сюди, в дирочку вот эту?
Дивіться, яка вона велика така ось.
Так, вот эту дырку, да? Вот эту?
Там, да, є прорізь, туди встромляє її. Потрошечки прокручує, да-да-да. Потрошки і надуває її. Данилко у нас захворів, у нього тримається температура 37,5, 37,6. Ось, нурофен йому нічого такого не даю, тому що це не така прям висока температура, сидить вдома він. Лише вчора ми сходили на виставу до Дня Святого Миколая. Ось, і які він ліки, поки він надуває кулю, покажу вам. Ось він Маример. Такий, ну, аквамарис по типу Маримера. Ось він промиває ніс. Далі. Ось такий пертусін, ну, щоб відхаркувався кашель, слиз. Ось драже Ревіт він приймає, а Аквамаріс ми тільки розпочали його, він новий. Ще ось такий сиропчик, ну, такий самий, як цей, це залишок минулого. Ось, і ось такий він розсмокчує, щоб горло не боліло, ну, хлорофіліпт. Там нібито він антисептиком, ну, таким от знеболювальним антисептиком трошки.
Засіб. Так, більше антисептиком.
А!
Ого, швидесенько ти його надув.
У меня же голова закружится. Ой, я надувал, мне все кислорода.
І в носа ще фармазолін він крапає.
Все.
Що ти ще? В горло ось камітон він, полощить він.
Ой.
А з чим ти полощиш, покажеш? Ой, відвалилася кришечка.
А типа, если эту трубку достать, то он сдуется, да?
А ну, закрий, будь ласка, Дань. Щось я не можу. А горло він полощує ось прополісом ось таким. І сода, соль, йод ще, да? Сода, сіль і йод. Ось така кулька вийшла. Ой, ну дай, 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 дай. Впала. Так, ну ось так от. Сідаємо. Ось так вона виглядає.
Вот трубка.
Супер, так? Ну давай, відкривай.
Ну что, начинаем с этого самого маленького.
Ми вже прикрасили ось так. У нас вже свято, свято.
Самого маленького начинаем. Давай, снимаешь?
Ось так виглядає.
Давай, снимай.
Давай.
Раз, два.
Два, три.
Ой. Так, что це у нас?
Так що Данька захворів, ну, лишився вдома. Ще пульмікор я сьогодні йому робила ось.
Ага, тут. Так, тут тофики. Тофики. Я вижу какую-то шоколадку.
Ось такі розпочала таку, тут 5 по 2 мл. У нас є небулайзер, ми минулого року взяли, тому що діти хворіють, я хворію, і ми всі робимо небулайзер. І ще лимон приймаємо ось.
О. Ой, столько мусора.
От на 2 дні не вистачає одного лимончика. Так,
Так, что у нас? Вот такие вот шоколадки 4 штучки.
молодець. Молодець.
И тофики разных вкусов.
Данька ще малину приймає і вимірює температуру собі.
Смаки. Тут смак арбуза, кавуна, полуниці і апельсина та яблука.
Коротше, засада. Та яблука. Молодець. Далі.
Так, далі. Я не знаю, что тут.
Вчора була вистава, дуже нам сподобалося.
Ну, тут. Я думаю, тут какая-то техника. Техника какая-то. Была коробочка.
Техніка? Угу. Ну, давай, давай.
Коробочка, да?
Я мовчу, да-да-да, я мовчу. Ось ще сальбраксол, ось такий він приймає. І екстратерм. Зараз поснідала, треба ще екстратерм ось випити. Екстратерм. Ну, коротше говоря, засада. Захворів і мене заразив. Трошки я чихаю і покашляю. Так, Даня думає, що там якась техніка.
Але якась техніка. Може, це ні, я ще не понимаю.
Угу. Я вчора вночі сиділа, цілу годину це пакувала, пакувала, Даньки і Соньки пакувала все це.
Тут якась коробочка.
Ну, розгортай, розгортай.
<laughs>
Ось такі ось наушнички, да. І вони показують, скільки там залишилася зарядка.
Ой-ой-ой.
Ну, давай, розгортай.
Все, я их открываю, подожди. Я хочу их открыть, посмотри, какие.
А бумажка така класна, да? Папірчик ось цей новорічний святковий. Тут такі зайки намальовані. Пам'ятаєте мультфільм?
Ну добавляйте мене.
Як він називався? Ти його дуже-дуже полюбляв в дитинстві. Пепе, да? Лоло і Пепе? Чи як він називався?
Лоло и ПП, типа про пингвинов.
Да, це ще радянських часів такий був мультфільм. Ну-ну, що там?
Ой, блин, коробочку порвала.
У Данилка отакий поп-сокет я брала йому, спочатку собі взяла, а потім тримай.
Дай ножницы.
Спочатку собі, а потім і йому взяла. Ну, трошки він подерся ось тут у нього. Зараз покажу, як він працює. Якщо ось так, ну це буде горизонтально ось так от. А якщо вертикально, треба ось так поставити. Можна трошки його ось так розігнути.
Чего не достается?
І ось так можна дивитися фільми в горизонтальному положенні.
Ну, доставаться.
Ось так.
Можно коробку порвать?
Ні, не треба. Дуже обережно відкривай.
Надо. Так, бумажки. А ты мой хороший. А ты мой сладкий.
Ну, ти замовляв собі. <coughs> Чуєте мій кашель? <coughs> Ой, кашель, капець.
Так упаковали хорошо.
Треба мені щось приймати.
О.
Я постійно чихаю, чихаю і сльози з глаз йдуть.
Ай, божечки. Ай.
Вчора ще так собі, а сьогодні вже стар погіршився в мене.
Так, тут еще заклепки, если те потеряются, запасные.
Ага, ось такі, да.
И зарядочка. Так, приступаем дальше. Так, теперь вот это.
Ану, відкрий його.
<coughs>
Бухи, бухи, бухи.
Делаю вам предложение.
<laughs> Скільки там? 56, да, відсотків зарядка.
А,
Оп.
все, давай, дальше.
Дуже класні, так. Нехай служать тобі вірою і правдою. <laughs> Користайся дуже обережно їми.
Давай еще раз. Опа, опа. Это что за
А ну, що ти там думаєш, що там всередині?
Я не знаю, там...
Щось таке плоскіше, тоненьке щось таке.
Я не знаю. Сейчас.
Ну, як ти вважаєш?
Ручка.
Нічого. Як ти вважаєш?
Я не знаю.
Щось таке плоске, да?
Ну,
А, ручка там була.
там картина, картина, картина.
Обережно, там ще одна ручечка. А дивись, як вона вміє.
Картина.
Ось. Ялиночка! <laughs> Гори, гори, ясно, поки не погасло.
А тут картина. Цікаво.
Это с камушками типа.
Да, ось така картинка. Я її купила ще десь, може, тижні 3 тому. Ось вона з АТБ. Там було дуже багато на вибір. Ну, мені ця сподобалася, тому що вона, тут, бачите, тваринки є. Ось білочка маленька сидить на барабані, янгол з крильцятами такі, ну, нимбу немає, і ялиночка така засніжена. І вже її прикрасили прикрасами, дуже гарно. Вбрання гарне, да, у ялиночки.
Угу. Так, что дальше?
Так. Давай я заберу, приберу ось сміття, в смітник треба викинути.
Так, вот эта инструкция оставляем.
Так, що там ще?
Это все выкинуть. Коробочка. Коробочка тоже остается. Ну и последний подаруночек. Надеюсь, тоже подарунок хороший.
Ну, то, що ти захворів, це дуже прикро.
Ну тут что-то хрупкое ты говорила.
Ні-ні-ні. Хрупка ти вже відкрив.
Это первое было, да? Нет, там были сладости. И тут. Господи.
Угу.
Раз.
Така шоколадонька.
Два.
А я вам ще покажу, як я вчора холодець варила, сьогодні буду ще олів'є робити.
Три. Россияне, завидуйте молча.
<laughs> Данька.
У вас такого нету. Вы не можете себе позволить.
Та все у них є. Не чіпай їх та й все.
Як наша вчителька говорить, не чіпай гівно, воно смердить не буде.
Ну, може і так. Я не хочу собі зіпсувати настрій на це свято, тому ми не будемо пригадувати за росіян і всіх подібних. Різні за смаком вони, оце смак чері, тут написано, намальовано, і вона всерединці, бачите, яка чері. Ось.
Я хочу открыть мороженое.
З листочком зеленим таким на гілочці. Так. Ось, а це морожкини, да?
Открываем. Да.
Ось такі морожкини.
Морожка.
І пам'ятаєте, я робила там, хто дивився обзорчик, там є відео було от не так давно у мене на каналі. І там теж я показувала ціни, і там такі самі були цукерки, але я обрала не в Тамтамі, а брала де я? В Велмарті я брала. Ось такі. А мені ось ці хочеться спробувати. Вони як в цукрі, щось таке зверху, як цукрова пудра.
Ну, які? Можна дві відкрити?
Можна, твоє свято, що хочеш, твій подарунок відкривай.
О!
І ось ці прикольні, ось ці.
Значит, все сразу же. Ну их тут мало.
Ні, 8 штучок, 8. І такі, але оці тверді дуже. І я там перещупала, вони всі тверді. Так, ну, гарні подаруночки.
Заметьте, все от Рошен.
Да, від Рошен.
А есть такая конфета Коко в виде яичка. Говорят, что это яичко Порошенко.
<laughs> Данька.
Я услышала на тиктоке.
Ладно, все.
До побачення.
До побачення! Всім пока-пока, зі святом!
Зі святом.
А вы две комнаты снимаете, да?
Соньки ось такий стакан подарувала від ЄС, великий.
Не, говорю, две комнаты у вас.
Там є така ось трубочка всередині, і він мігає. Тут є три типи, да? Швидко він мігає. Ось так, потрошки, повільно мігає.
Ну, самое странное было бы, <laughs> если бы они тебя не слушали.
І просто горить, просто горить.
Что ты такое говоришь?
Ось такий стакан великий, там багато цукерок.
У тебя не забалдеешь, Галина Петровна.
Так, давай, що ще? Ось такі стікери, ось такі.
А вы две комнаты снимаете или три?
Це від Кайт, да?
А, три, да.
Кайт, такі стікери. Ось такий нотатничок маленький від ЄС. Шоколадонька. Ось такі прикраси. Брец називається, чи Брац, як вони читаються, не знаєш?
А ну отопление ж дали.
І ручки ось такі гелеві. Далі, далі, далі. Все. Шпілька, прикраса з бряцалками, така літня. Ну, можна десь причепити на рюкзачок або ще кудись. Все. Сьогодні ще вирішила покупати норку, щоб вона була дуже чиста, чиста. Сьогодні свято. Будеш чиста така, <laughs> бачите? Ми її зараз підемо з тобою сушитися феном, да? Ушки почистимо. Ушки будуть чисті-чисті, камфорним спиртом, да. Така у мене штучка, я колись відео знімала на неї. Треба ось сюди на попку нажати, ось вона така прорезинова нібито. Ось, і виливається з цього боку, тут є дирочка така маленька, ось всередині. І такі штучки, як масажер. І тварина задоволення отримує. Да? Норка, ти отримуєш кайф, задоволення. Спочатку треба її намочити теплесенькою водичкою, а потім ось так її пошкрябать, пошкрябать, помасажувати і попку. Да. Ні, не буду, не буду я тебе смущати, а то ти будеш потім не захочеш зніматися. <laughs> Не буду, не буду. Нора, покажи, яка ти гарна. О, очі, як вишенки, як у мами, да? Бачите, вона смугаста стає. Ти що, аквафреш смугаста?
33 задоволення Норка отримує зараз, да? Ось яка вона гарнюська, наша Нора. Ось яка вона гарнюська, да. Водичка дуже-дуже приємна. Ось. Зараз рушничок візьму, загорну тебе все і буду гріти, да? Гріти буду норку, да? І живіт треба помасажувати, все. Мама не забула і попу помила мені. Так. Ось тобі, Норка, рушничок. Да. Ось так, загортайся. <laughs> Загортайся. Ось які у нас очі гарні, карі. <laughs> Да, вушки. Зараз рушничок трошки в себе впитає вологу, да, зайву, і все буде добре. Можна побачити, що всередині норка білого кольору. Ай, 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 ай! На камеру попала! Капець! Тепло ли тебе, девица? Тепло ли тебе, красная? Тепло, батюшка, тепло. <laughs> Норка, пятачок. Норка вся гола-гола. Як мати народила, да? Покажеш свій живіт. Живіт покажеш свій. А ну давай, показуй свій живіт. Ось Норкин живіт. Ось. Ось яка норка гарна.
Как я люблю петушиный чай.
Да? Яка норка гарна. А ви, мабуть, здогадались, чому норка така гарна у нас?
Мама, ты знала, что можно зарядить наушники на полную, а коробочку просто зарядить на 100?
М? У неї є така от косметичка дуже гарна, вона в мене залишилася ще з Маріуполя. Спасла її, тому що я сиділа разом з нею в підвалі майже місяць. Да, так, брала я її колись в Наталі, хто пам'ятає, таку крамничку була у нас. Так, зараз будемо просушувати феном, але треба трошки, щоб вологу зайву рушник вібрав в себе. Ну, тут такий вже вологий рушник, що його самого викручувати можна. Ось, і у норки є додаткове хутро, ну, як у всіх тварин, ось, котрі мають ну, хутряні, там собаки, кішки, ну і парнокопитні, вони на зиму, на холодний період року, вони обростають додатковим хутром, да, підпушок такий. І тому вона стає така пушиста, нібито от, така у неї шорстка, ну, маленька така, не дуже довга, досить коротка вона, але вона дуже щільна. Да? І зараз ми будемо Феном просушуватися. Ну, нам допомагає в цьому питанні, дуже, дуже допомагає рушник. Ось вона отримує 33 задоволення. Бачите, як ось от вона і очки прикриває, ось от вона, і масажуй мені і живіт, і все мені масажуй. І вранці прокидається: мамо, давай мене масажуй, давай шию мені мни, да, всі м'язи, всі лапки. Ось така у нас тендітна собачка. Підсушую. Заплющую очки, заплющую очки. Ось так. Тут в мене є декілька режимів. Ось я на першому. Щоб її десь там не пошкодити, її шкіру. Ну, дме теплий вітер і все. Да? Цього нам вистачає. Живіт рожевий-рожевий. Живіт гарний у Нори, да. Животик гарний. І хутро гарне, да? Хутро гарне. Мама дає пігулки такі, вітамінчики їй. Там, мабуть, 8 в одній таблетці 8 компонентів, десь так. Да. То, здається, виготовляє Німеччина. Я брала в крамниці, в зоотоварах там. Ну, воно спеціалізоване для тварин. Я ось даю там одна таблетка на вагу йде 20 кіло. Я її навпіл ділю, виходить пів таблетки 10 кіло. І ще на три частини ділю, тобто від половинки одну треть даю їй. Ось так. У норки вже вага 4200. Вона щось дуже у нас набрала, да, Нора? Погладшала? Каже, конечно, зима на дворі. Бачите? Кайфує. Пам'ятаєш пісню, Дань? Кайфуем. Сегодня мы с тобой кайфуем. И я опять тебя ревную. И забываю обо всем. Кайфуем. Колись мені дуже подобалася ця пісня. Да, Норка, да. Ось хутра вичесала трошки з норки, ось так. Ось такий в мене прилад є, чесалка. І зараз буду ушки її чистити.
Ось так. Вичищаю ушки. Не знайшла щось я спирт той камфорний. Ось так. Приберемо зайву вологу. Відкриваю вушко ось так. Виворачую його і там все прибираю зайве. Так, ну, однією рукою не дуже мені зручно це робити. Ну, ось якось так. Да, Норка, <laughs> вона його закриває, від мене ховає, а я там копирсаюсь, копирсаюсь, <laughs> їй не дуже подобається, мабуть.